You're like a river in the dark.
Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Починаємо наш чудовий літній влог. В Україні у дітей вже почались канікули, а от у нас в Німеччині трішки інша система. Зараз у школярів два тижні канікул, а в садочку один тиждень, а вже повноцінні літні канікули почнуться в нас з першого серпня і триватимуть до шістнадцятого вересня. Якщо чесно, мені така система здається дуже зручною. Я навіть підрахувала загальну тривалість канікул, то вона ж така, як і в Україні. Просто тут вони частіше розподілені проти навчального року, і це реально зручно. А як у вас? Як проходять канікули у ваших діток? Я знаю, що в різних землях Німеччини графік канікул може сильно відрізнятися. Десь він частіше, десь довше, десь зовсім по-іншому. Як вам здається, краще, коли канікули частіше посеред навчального року, але коротші, чи коли вони рідші, зато довші? Що для вас зручніше? Обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, як це у вас.
You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance and under blue skies with an open glance, we head over heels, filled with dreams. Come all, everything, just when I need you. You set sail and navigate. When I need you, you lift me up till we levitate.
Тут я привела Саміра в садочок, зараз ходять дітки не з усіх груп, багато хто поїхав у відпустку, тому групи об'єднують. Самір роздягається в своїй звичній групі, а потім підіймається на другий поверх туди, де зараз зібрані дітки з інших груп. І там він проведе цілий день до шістнадцятої години. Влітку в садочку дуже весело, багато забав на вулиці, їм ставлять басейн, водні розваги, навіть є водні гірки, дітям реально весело, все організовано, дуже круто та продумано.
You and me.
Сьогодні я прийшла до мого жіночого лікаря, вона знаходиться ось тут на другому поверсі. Прямо у мене ностальгія з минулого року, як я кожного пару тижнів сюди ходила, тому йду на зустріч знову.
Також сьогодні ми приїхали на ферму за домашніми продуктами. У Німеччині це дуже поширено. Тут прямо в селах або біля ферм стоять спеціальні автомати, де можна купити свіже молочко, домашні яйця та інші домашні смаколики. Саме ця ферма просто казкова, вона розташована в гірській місцевості, серед альпійських лугів, де корівки пасуться на волі. Яйця тут просто неймовірно смачні, дійсно як домашні, не ті, що з магазину. Я впевнена в їх якості, тому саме ці я даю нашому найменшому Ельмірчику. Тут стоять такі спеціальні холодильники, в них можна знайти яйця, макарони, свіже молоко, також молочні продукти, може бути мед. Ми, правда, не взяли з собою пляшки, але поруч ще є автомат, де можна одразу придбати скляну пляшечку для молока, це дуже зручно. Місце тут і красиве, і корисне, і душевне. Тож ми набрали всього багато, купили декілька лотків яєць та молока і вирушаємо вже додому. Ми сьогодні з Малікою хочемо приготувати смачні сирні кекси, які я кладу діткам з собою у перекус у ланчбокс. Маліка їх дуже любить, але вона навіть не здогадувалася, що там всередині є кисломолочний сир. У Німеччині він називається Topfen. З нього можна готувати сирник, я вам зараз далі покажу, як він виглядає. Він такий, як пастоподібний сир, трішки напоминає сир Філадельфію, але за жирністю і за своєю, за своїм смаком він нагадує просто кисломолочний сир, як ми його в народі називаємо, творог. То зараз нам знадобиться він, три яйця, розтоплене вершкове масло, борошно, трішки манки, Е, ще ми хочемо додати туди шоколадні краплі і розпушувач. Зараз ми вам покажемо всі етапи, як ми його готуємо. А далі в описі я вам пропишу детально по грамам, скільки чого потрібно. І зараз починаємо готувати. Е, для початку нам буде потрібно три яйця. Маліка зараз мені допоможе. Ми їх розіб'ємо, ми їх уже помили. Змішувати ми це все будемо блендером. Трішки солі треба додати. Так, нехай тут лежить. Трішки солі нам треба додати.
Одну ложечку.
Потім у нас є цукор із е, ванільним цукром. Додавай соль.
Ем, одну ложечку.
Так. Це в нас цукор і ванільний цукор. І тепер ми це все взбиваємо блендером. Ану. Можна блендером, міксером, можна просто вінчиком. Так, далі нам потрібна буде манна крупа. Ось вона. Додаємо манки. Манка додасть такої приємної пухкої ніжної текстури, а також смак. Далі в масу нам потрібно додати розтоплене вершкове масло. Ви можете взяти будь-яке масло, яке у вас є. Можна і кокосове, навіть соняшникову олію можна додати. У нас це вершкове розтоплене, тут сто двадцять п'ять міліграмів, тож додаємо. І також змішуємо. Рецепт дуже простий, легкий, випікається він двадцять хвилин, а інгредієнти всі такі доступні, які майже є у кожного в холодильнику. Так, далі додавай борошно.
Так.
Угу. Борошно. І до борошна додаємо розпушувач. Розпушувача у мене тут чотири грами. Так, в залежності від того, скільки у вас буде борошна, на скільки порцій ви готуєте. Сюди також можна додати ізюм, сухофрукти, навіть в'ялені цукати, вишні, клюкву. Ми додаємо шоколадні краплі.
Оно вже кексами капельку пахне.
Пахне так. Тепер нам треба буде шоколадні краплі. Зараз я принесу борошно, тому що я бачу по текстурі, що у нас текстура вийшла така ріденька, тому поки не додавай, чекай, я зараз принесу ще борошно.
Мама, ми забыли додати сир.
Так, дійсно, ми забули додати сир, ми вже все перемішали, чуть не додали шоколадні краплі і забули додати наш головний інгредієнт – це кисломолочний сир. У нас він ось з такої торгової марки, в баночці двісті п'ятдесят грамів. Ми його додаємо, він є різного відсотку жирності. Ми взяли такий менш жирний, він, опа, одразу весь додався. Зараз ми його перемішаємо. Трішки борошна ще.
Сколько?
Ну, буквально пару ложечок, я думаю, нам буде достатньо.
Може, чотири? Чотири?
Ні, дві буде.
Все, чи може?
Нормально. Все. А, і ще я вам хотіла показати отаку ложечку для морозива, вона взагалі придумана. Нею дуже зручно накладати у формочки тісто. Вона нажимається і з неї прям такий кулька така вилітає. То дуже класно. Візьміть собі на замітку.
Це щоб не, вил- щоб не прилипало що-то тут.
Да, там є така штучка, щоб не прилипало. Тепер додавай шоколадні краплі. Угу. Все супер. Тепер ми будемо знімати наш бленд, бо йому вже дуже важко таку текстуру перемішати. Ой, всі краплі.
Где? Какой?
Зараз ось. Угу. Маліка, що ми робимо?
<laughs> Вкусно.
Сьогодні в Німеччині офіційний вихідний, тож поки мама в нас ще гостює, ми вирішили поїхати в одне чудове гірське містечко, називається воно Санкт-Енгельмар. Тут просто казково, саме тут знаходиться Родельбан, це така гірська траса для спуску на санчатах на рейках. Тут дуже багато розваг для дітей, по парковці було видно людей море, авто всюди, і ми навіть ледве знайшли місце для паркування. Але погода чудова, було не жарко, близько вісімнадцяти градусів і ідеально для прогулянок в горах. Ми вже були тут і раніше, рівно рік тому назад, я була тут ще вагітною на десятому тижні, навіть тоді я каталася на родельбані. Прайс на дорослого одна поїздка коштує три п'ятдесят євро, шість поїздок вісімнадцять, а для дітей три євро за один спуск, а п'ятнадцять за шість. Ще тут можна взяти безліміт за двадцять євро, катаєшся скільки душа побажає. Всі інші атракціони коштують один, максимум два євро, це досить бюджетна ціна для Німеччини та Баварії. Ми просто обожнюємо це місце, воно дуже атмосферне з неймовірними краєвидами. А також дуже цікаві факти про сам Родельбан та це місто. Воно невеличке курортне, знаходиться в Баварії, відоме своїм чистим гірським повітрям, мальовничими краєвидами та гірськолижним туризмом. Родельбан тут цей один з найвідоміших у регіоні. Довжина траси близько десь тисячу кілометрів, він працює влітку, взимку і робить його популярними у всі сезони. Також взимку тут є траси для спуску на лижах, також багато дитячих лижних таборів. Крім Родельбану, тут є дитячі майданчики, канатний парк, каруселі, а взимку лижі та санки. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку з дітьми будь-якого віку. Також тут є дуже смачні ресторани, баварська кухня, невеличкі такі концерти були, тож, я думаю, нам сподобається.
Ми з Самірчиком вже підіймаємось на родельбані. Самір, подивись сюди. Тобі подобається? Не страшно? Ні. Ні, взагалі не страшно. Зараз ми підіймемося вверх, а потім вже можна буде керувати. Тут такі штучки, тормозити або газувати. Ой. Ух ти! У-ху-ху-ху! У-ху-ху-ху! Не бойся, не бойся, не бойся. Ще ми в парку натрапили на дуже цікавий автомат. Це справжній робот, який виготовляє солодку вату. Тут можна обрати смак, колір і навіть форму. Серце, квітку чи зірочку. Можна з одного кольору або з декількох. Діти просто в захваті, тут все відбувається прямо на твоїх очах, пару хвилинок і вата вже готова. Надзвичайно цікаво спостерігати, як вона крутиться та формується. Така вата коштує від чотирьох до п'яти євро, залежно від вибраної форми. Чесно, я бачу таку штуку вперше. Це дуже крутий досвід для дітей та дорослих. Раніше я бачила піцу, автомат такий, який сам робить піцу без участі людей, а вата також дуже цікаво.
You, oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, oh, can you please tell it to never stop? Now my worried mind seems to fall behind, and I can find time to reflect on where we're heading. The sky's not the limit when I have you by my side.
Oh, we can run mad, be free falling, and yet be glad. Oh, I can do anything when I look at you. Oh,
Ми тим часом взяли собі морозиво, воно також цікаве у формі міні-кульок. Воно ніби розсипчасте, але коли кладеш у рот, тане як звичайне морозиво. Було дуже багато смаків, я взяла собі шоколадне, Маліка Баблгам, воно дуже незвичне, дітям подобається ще більше через сам його вигляд. Ідеальний смаколик у таку погоду.
Roses and tulips can't match one single kiss from you. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, oh, can you please tell it to never stop? Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, oh, can you please tell it to never stop?
Далі переходимо на наступну локацію. Самір просто в захваті, і вона мене просто вразила. Це зона з будівельною технікою. Тут є трактори, екскаватори, крани, і все це не просто для фото чи декорацій. Це справжні діючі моделі, яким дитина може керувати самостійно. Просто уявіть, дитина сідає за пульт або в кабінку і рухає ковшом, нагрібає пісок, керує краном, підіймає блоки, акуратно перекладає їх з місця на місце. Все це працює як у справжній техніці, тільки в мініатюрі. Це не просто розвага, ще й розвиток уважності, координації та моторики. Дітям, звісно, дуже цікаво, але, якщо чесно, я стояла збоку і думала, а чому дорослим не можна? Я б теж із задоволенням покерувала таким екскаватором. Тож, якщо ви тут з дітьми, обов'язково зайдіть саме сюди, вони ще довго згадуватимуть цей досвід. Бо це не просто гойдалка чи гірка, це справжній будівельний майданчик у міні-форматі. Дуже раджу цю зону і для дітей, і для дорослих.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile.
Наше відео вже добігає кінця, тож я щиро дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Це допомагає просуванню відео і більше людей зможуть його побачити. А ваші коментарі та підтримка – це моя найбільша мотивація створювати новий контент для вас. Тому до наступних зустрічей, попереду ще багато цікавого.
I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Mm, falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see.